Чемпіонат України ознаменувався встановленням світового рекорду. У командних змаганнях перша збірна Львівської області у складі Маркіяна Івашка, Євгена Марченка та Ярослава Мокринського вибила 239 очок із 240 можливих. У жінок перемогла перша команда Харківщини. Що стосується індивідуального заліку, то тут найвлучніше стріляв олімпійський чемпіон із Харкова Віктор Рубан. Він випередив Валентина Хавтуру з Рівненщини та львів'янина Маркіяна Івашка. Жіночий турнір виграла харків'янка Юлія Захарченко. На другому та третьому місцях львів'янка Катерина Соколенко та ще одна представниця Харківщини Ніна Мильченко. У юніорських змаганнях перемогу здобули відповідно Віталій Команюк, Львівщина, та Поліна Родіонова, Сумщина. Черкащанка Христина Хвиль була дев'ятою, що є найкращим результатом господарів змагань в індивідуальному заліку.
И очень прекрасно слышать и фиксировать то, что мы начали успешно провели это соревнование, что у нас появились рекорды Европы, мира, рекорды Украины, что наши спортсмены прекрасно подготовились к этим соревнованиям.
Були відзначені змагання наші встановленням рекорду світу в командній першості результатом 239 очок із 240 можливих. І показані досить високі результати. Змагання пройшли на високому рівні.
Переможці та призери чемпіонату України готуватимуться до чемпіонату світу зі стрільби з лука. Він відбудеться в американському місті Лас-Вегас. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.